Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а сьогодні ми граємо в одну з ігор Cube Escape Collection. Я минулого разу тупанула і сказала, що ми розпочинаємо грати, але ж насправді ми вже пограли з вами і в коробку, і в Арль. І да, ну таке буває. Так, давайте в цей раз пограємо в озеро, бо якби це Rusty Lake, давайте нарешті дізнаємось, що ж в ньому таке Rusty. <laughs> Ну, розпочинаємо грати в Rusty Lake. Я знайшов пов'язану якийсь там будиночок на Rusty Lake. <laughs> Кабінку, <laughs> cabin. Так, збираємо все, що погано лежить. Давай якийсь дріт взяти, якийсь ніж. Так, це не відчиняється. <laughs> Якусь комашку взяли. Угу. Там все зачинено в цій хаті. Що воно таке? Так, якийсь крючок взяли, не знаю. О, диви, прикол. Стільчик, на що він нам треба? Так, тут теж дах. Там щось лежить. Ану дайте, ану дайте якийсь папір. Так, у нас є оцей папір. Так, тепер нам треба... О, давайте все, пішли на рибалку. Ну. Тут така ще музика прикольна, меланхолічна. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Так, ну давай. На що ловимо? На комашку? Давай, закидуй! А ну давай, крутимо. Ого, щось важкеньке, щось. Це ти такий важкий, ти жартуєш? <laughs> Ти жартуєш? Оця малеча така важка. Ну, добре. Ой, вибач. <laughs> Так, він нам дав ключ. Минуле ніколи не помре, але це навіть не минуле. Угу. Так, і це нам треба все це знайти, правильно? Це яблучко, якийсь равлик, якийсь кристал, око. Око. <laughs> Нам треба око. <laughs> Добре. Пошукаємо око. Так, ну давайте ключик. Так, у нас є черв'ячок тепер і це як він, магніт. Ну, добре, то на що ловимо? Так, просто так не ловиться. Давай тоді на черв'ячка, правильно? Чи на цього? Давайте на цю креветку, <laughs> я не знаю, як вона називається. Ой, <laughs> на креветку щось погане зловилось. Ну, це взагалі щось в Rusty Lake, я так помітила, не знаю, як ви, що з креветками щось таке постійно зв'язане, щось на приколі. Вибач. <laughs> Ой-ой-ой. Що ти на нас так подивився злісно? Так, ти нам яблучко дав. Це, мабуть, яблуко гріха. <laughs> Я не знаю, може, насправді ніякого такого метафоричного сенсу в цьому нема. Так, ми рибку зловили.
То що? Давайте яблучко наріжемо, ні? То поїмо, ні? Так, ну рибку тоді наріжемо. Ого, щось з рибки полізло. А, так, це якесь дерево життя чи не життя? Це, мабуть, нам треба те, що там було. Цей кристал, яблучко, це все сюди, правильно? Все сюди. Яблуко десь тут було, правильно? Давайте перевіримо. Так, яблучко правильно, ліворуч. Де це все інше брати? <laughs> Ну. Ой, привіт. Ой, чекайте. А він там буде знову, якщо прокрутити? Ні, він пішов кудись. От він. Ну, повернись. Такий ти ненадійний. Так, ну що у нас залишилось? Давайте на магніт ловити. Ой, куди? Чого <laughs> він відчепився? Ну, давай на магніт ловимо. Так, ми зловили ще один ключик. То нам ключик оцей, правильно, сюди. Так, нам дали монетку. Я думаю, що якщо на монетку не ловиться, я просто думаю, що може знову щось на магніт половити. Бо на нього так поки непогано щось ловиться. Може якесь золото. Ну, я не знаю, золото ж не магнітиться, може ще щось знайдемо. Ти диви, скільки там сейфів в цьому озері намагаються. Ну, нічого нема? Як це? Ну, давайте залишимо, може нам треба відійти, потім щось зловиться. Ну, коротше, я хотіла сказати, що в цьому озері дуже багато чого ховають. Так, я поки не розумію цю логіку. Так, це, мабуть, має бути зверху кружечки. Ні, чекайте, їх тут 5, а там 4, це має бути ще й віддзеркалено. Так, я поки нічого не розумію. Ще якесь завантаження пішло на комп'ютері. Комп'ютер теж таки <laughs> прогрузився від цього завдання. Він такий, що робити, що робити, не зрозуміло. Нічого не зрозуміло. Я поки, типу, натикую, я не розумію. Ну, перше, це ж має бути зверху кружечки, а потім я не розумію, таких тут нема деталей, що просто зверху вниз. Так, згадай сезони. Це треба було пограти спершу в сезони, потім в озеро, так? Чи що? То мені треба вийти, правильно, з гри? Подивитися, що там було. Там 1900 якийсь, я пам'ятаю, що в сезонах був, бо я грала трішечки зовсім. Типу, я там на одному моменті просто зупинилась, бо я така, ні, я не можу в це грати. Але, може, цього разу зможу. Так, ну давайте тоді дивитись, як тут вийти в сезони. Так, як це зробити? Чи може це спробувати?
Так, це нам не відчинити, нам треба ще один ключик, але більше ключики не ловляться в цьому озері. Ну, принаймні на магніт. Може, вони в чомусь ловляться, може, нам ще якась приманка треба. Так, поки я нічого не розумію. І мені здається, що кожного разу скидається ось це, що ми набираємо, щоб ми знову мучились з нуля. Це, типа, може, оце має викреслити бути. Викреслене. Оце. Коротше, я просто не розумію. Ну там стрілочка, бо немов би ми викреслюємо цей хрестик, а тут ми додаємо хрестик. Я не розумію. <laughs> Якийсь дурдом. Коротше, це треба дивитись підказку, бо я дійсно не розумію навіть приблизно цю логіку. Так, а як тут вийти в сезони, щоб подивитись? Так, оце ми повернулись. Ага, можемо повернутись. Тоді виходимо в сезони ж, правильно? Так. О, ні-ні. Ми скинули сезони, правильно? Ми можемо... Не те я хотіла зробити, ну добре. <laughs> Може, там, бачите, наче щось є, його треба чи ножем, чи чимось піддіти. Я просто ще подумала, що, може, добре, що перезайшли, там був оцей чувачок, який чорний виглядав. То, може, ми його в цей раз зловимо. Я думаю, що за нього якусь ачівку дають. У мене така підозра. Бо він не просто так, ну, зникає. Так, давай. Віддавай, віддавай. Так, якусь креветку знову зловили. В цьому озері багато креветок. Так, розрізаємо креветку. Та-дам! Знову все це повторюємо. Так, я, мабуть, це виріжу. Чи не вирізати? Щоб повтору не було. Коротше, бігом, бігом оце Ну, а де він, цей чувачок? Де він? Я заради нього заходила. Свинство. Просто свинство. Його нема. Угу. Так, ми зловили знову рибу. Я вже не пам'ятаю. На це ми ловимо того стрьомного мужика. Правильно? Трин-трин-трин-трин. Правильно. Ну, я не впевнена, що це мужик. Може, це не мужик. Ну, типу, на ньому не написано з цього боку. <laughs> Так, потім ми, по-моєму, ловимо на магніт, правильно? Ловимо, ловимо, ловимо. Ловися рибка велика, ловися рибка маленька. Краще велика. <laughs> Ну, там вже як вийде. Так, більше нічого нема. Правильно? Так, і ми залишили, щоб щось там ловилось. Так, оце ми один ключик отримали. Потім ми, по-моєму, розрізали рибу. Пим-пирим-пирим-пирим-пирим-пирим-пирим-пирим-пирим. Відчуття дежавю, у вас такого нема? <laughs> Так, це сюди. А потім. Що ми робили потім? Де цей мужик? Ну, ми заради нього перезайшли. Так, ні, яблуко сюди. Це монетка, мабуть, правильно? Монетку сюди. І залишається оце око, алмаз і ще щось там. Угу. Треба ще оцей ключик. Так, коротше, я, мабуть, підглянула це, бо я... Ну, бачите, їх тут три, це один, якийсь X, Y. Може, це треба викреслити? Ну, типа, поки не дуже ясно, чому в мене з'явились слова паразити <laughs> раптово так багато. <laughs> Не жартую. Просто поки взагалі не зрозуміла, яка логіка ось цього завдання. Просто що саме додається, що саме віднімається, їх не просто 5. Якийсь із них є ключем до інших. Може, оце треба оцей хрестик вирізати і залишиться лише кружечок. Якщо цей кружечок залишається, а потім оцей трикутничок. Що тут таке є? Щоб і трикутничок, і кружечок? Може так, типу, що воно вирізає одне одного. Коротше, у мене мозок кипить, <laughs> я не розумію, що тут робити. Ну, але це сюди, це туди. Ну, типу, якщо кружечки тут мають додатись, правильно? Або навпаки. А ще й дзеркало. Дзеркало стосовно чого? Я тупо не розумію. Коротше, я, мабуть, дивлюсь підказку. Коротше, я підглянула, бо я просто не розуміла, що з цим робити. І там ось якась така комбінація. Якщо хтось зрозумів, чому вона така, то обов'язково про це напишіть. <laughs> Я паралельно ще підглядаю. Мене просто граю у вікні, тому я можу паралельно прямо на комп'ютері дивитися, не на цьому, як воно.
Ой, ну ви зрозуміли. На комп'ютері. Ой, на телефоні. Так, там ось так, ось так. І ось такі дві штуки однакові. О. Коротше, якщо хтось зрозумів, чому так, а чому не інакше, напишіть, бо я тупо не розумію. Просто, ну що воно означає? Це ми зробили. Тепер у нас лишились лише сезони, правильно? Відкрити. Дата нам потрібна. А, ні, чого тільки ще шоку нам треба чиєсь. Так, згадай сезони. Це треба ж виходити, правильно, дивитись сезон. Так, виходимо, дивимося, що там по сезонах. Так, 64-й, 71-й, 81-й. Звук такий, як в кінотеатрі. У-у-у. <laughs> Так, давайте їх пробувати ці дати. Ага. Ну і де воно? 1900. Угу. Ну. 1900 ніякий. Давайте 1970 якийсь. Ну. То який тоді? Нічого не підходить з сезонів. Що ви дурите? От що ви дурите? А які дати? Це треба прям повністю десь виграти, значить. Чи теж підказку глянуть? Типу, якщо одна підказка, що вже? Бо я не розумію, ну, типу, ми всі дати перебрали. Так, у нас є оця фігнюлька, то на неї будемо ловити. Та-дам! Ловися, рибка велика і маленька. О, диви, равлика впіймали. Ну, це не зовсім равлик. От, але ви зрозуміли. <laughs> Хоча, може, це і равлик? Ні, це не равлик, це ж цей. Як він? Мушля. Мушля. А якщо так подумати, то якісь же оці головоногі потім стають мушлями. Так, може далі треба розрізати цю рибу. Поки не зрозуміло, що з цією рибою робити. Тобто нам потрібні оцей сезон у нас лише залишилися і все. Ну і око десь треба взяти. А де нам те око взяти? Нащо нам цей стілець?
Просто який рік? Ну, типу, всі перебирати це теж безумство, правильно? 1900... Так, коротше, 20-ті роки давайте поганяємо. 30-ті роки поганяємо. Це, ну, це сезони ж відбувались десь у період 20-го століття. Ну, власне, все тут відбувається, все плюс-мінус в межах 20-го століття. Може, я щось плутаю, може, щось у 21-му ще відбувається. Хоча там було щось, по-моєму, ще раніше. Але який то рік в сезонах хіба це вказано? Але, власне, я ж не грала повністю сезон, я й не знаю. То який рік? Коротше, я дивлюсь підказку, бо я, ну, це треба півжиття перебирати всі ці дані. Коротше, я піддивилась, підглянула, і там ось така дата. Я її не пам'ятаю. І там ще щось було ТВ, щось, <laughs> коротше, ще щось підписано. Я не зрозуміла. Але там на внутрішній стороні була якась... Так, і де нам взяти око? Ну. А диви, ще щось можна тут відкрити. Йой, знайшли око. <laughs> Ну, де воно? Та стім, прибери оце. О, дякую. Так. Це все стало чорним? Ага, привіт. Ой, іди звідси. А нам який треба, до речі, може нам треба замінити оцей кристал? Ну, добре, з цим вже будемо. А, нам два дали. А це що таке? Я не знаю, що це означає, але то той чувак, якого ми пропустили. А це якісь плитки. Щоб воно не було. <laughs> Коротше, давайте спробуємо зараз схопити цього чувака. Якщо вийде, то хоч отримаємо те досягнення, побачимо, чи нам за це щось дадуть. Дадуть. <laughs> Чи щось дають за того чувака, чи це так, ми як дурачки все повторимо. Ну. Він же прямо тут, правильно, на початку отримується, бо якщо він десь далі, то я виріжу. Так, ну ми ж там, по-моєму, ловили раз, раз. Блін, <laughs> у мене вже цей навичка відпрацьована, бо, по-моєму, ми це вже третє робимо. <laughs> Ой, жахливо. Ну. І де він, той чувак? Ну, і де він? Так, давайте, по-моєму, він з'явився, коли ми зловили вже отого чорного мужика. Синього, я не знаю, білого. <laughs> Який це колір? Чи не мужика? Опа! Блін, ми знову його прогавили.
Ну, я не знаю. Ще й скинула ачівки. Коротше, давайте так, я підключусь вже наступного разу, коли в мене вийде його зловити. Ну, або якщо не вийде, <laughs> я теж підключусь і скажу, ну, все, нічого не вийшло. <laughs> Все, але я сподіваюся, що вийде, я тоді покажу оцей момент, його вставлю. Все, так, все, звідси вирізаю. Власне, о, дивіться, стало більше, тепер у нас ще й рибка є, крім зайчика. Так мені не вдалося його зловити, цього типа, тому пропоную на цьому закінчувати. Може, колись перепройдемо на всі ці досягнення. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. Та всім до наступної зустрічі. Бувайте!